На відміну від м`яса, надмірне споживання якого може призвести до негативних наслідків, риба та страви із неї є цінним і корисним для людського організму продуктом харчування. Тему досліджувала Любов Галько.
Давно відомо, що страви з риби дуже корисні. У рибі міститься безліч мікроелементів і вітамінів. Біологічна цінність риби вища від тваринного м`яса. У ній містяться мінеральні речовини, які є необхідними для здоров'я організму. В першу чергу це кальцій, фосфор, йод і залізо. Тому важливо включати в раціон харчування рибні продукти. Особливим делікатесом у нас вважається форель. А вона споживає не природні корма водойми, як інша риба. Для неї закуповується корм за кордоном, оскільки в Україні його не продукують. Тож, зрозуміло, і вартість риби дорожча. Вага форелі, що підготовлена для продажу, має становити не більше пів кілограма.
Не годуємо.
Ага, тут не годують.
Тут не годуємо. То все на ставах тих нагульних, тут ні. Тут не годують.
Ага, якщо вона тут затримається довше?
Нічого, все одно не годує нічого. Невигідно годувати, а потім людині купувати годовану рибу.
Завдяки праці людей, які вирощують рибу, щодень до столу споживачів потрапляє надзвичайно цінний продукт. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.